Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Не уклонивших буду и повем дела Господня, камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, дивен во очесех наших.
Бог Господи явися нам, благословен грядый во имя Господне. Творче и Создателю всяческих Боже, дела рук наших к славе Твоей начинаемая, Твоим благословением спешно исправи.
Ми паче Отец ваш Небесный даст благо просящим у Него.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Господи.
Люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Батюшка, как всякую язю три раза. Пожалуйста. Спаси Господи. Спаси Господи, отче. Помогай, Боже.
Спаси, Господи, люди Твоя и благослови.
Можно и меня три раза?
Спаси, Господи.
Святковим молебнем та освяченням відкривалася сьогодні православна виставка-ярмарок «Православна Україна», яка об'єднала сьогодні в найскладніші часи для України усі єпархії. Тут ми можемо побачити як православну літературу, як утварь церковну, дещо ювелірні вироби, книги, відкритки та солодощі. Завітайте, ярмарка буде тривати 5 днів. Не зволікайте, завітайте на ярмарок.
Читать, что здесь содержится. Насіння гарбузу.
Зараз, подожди.
Да, у нас следующая съемка сейчас.
Это тоже фабричная, да?
Да, это вот они делают. На ярмарці, як бачили, представлено досить багато різних товарів, і деякі з них навіть є особистим виготовленням в монастирів, храмів, тобто продукція є в певній мірі унікальною. І мета одна: люди багато хочуть для себе щось придбати, і можливості, наприклад, поїхати десь в інші області, в монастирі для того, щоб придбати цю продукцію, в багатьох немає. І тому ця всеукраїнська акція православної виставки ярмарку якраз і забезпечує тим, що коли вона подорожує по областях, це спрощує для людей механізм долучитися до того, щоб придбати, поцікавитися, чим живуть монастирі, яка в них є особиста своя продукція. Це може бути вишивка, це може бути іконописання, це можуть навіть бути і мазі, які монастир робить. От, тому в певній мірі це для багатьох людей є ознайомлення, а для іншої категорії людей це можливість є придбати те, що для них, можливо, є чимось недоступним. Виставка несе в собі характер більш релігійний, доцільно було б це проводити і на території храму або монастиря, наприклад, да? Для того, щоб була відкритість така в плані розуміння, що духовна виставка, вона має бути на території духовного комплексу храму. Да? Безпосередньо вона може проходити і в інших установах, але для людей близько прийти до храму і в той же самий час, прийшовши на територію храму, вони можуть долучитися для роботи, для того, щоб побачити цю виставку.